Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри.
Сьогоднішній захід організований з благодійною метою. Ми збираємо кошти на підтримку наших військових, на підтримку Збройних сил України, а саме нашого односельця Сергія Матвієнка та його побратимів, які зараз мужньо захищають нашу рідну землю, нашу Україну. І зараз хлопцям терміново, конче необхідне придбання тепловізора для того, щоб справно виконувати свої задачі. І ми хочемо також бути корисними. Ми несемо свій фронт, свій культурний фронт і впевнені, що сьогодні зможемо долучитися і зібрати певну суму коштів, яку перерахуємо, і вони стануть корисними для наших військових. Взагалі зараз дуже гостро стоїть питання, чи необхідно взагалі організовувати концерти чи заходи, такі масові заходи такого характеру. Наша думка, що потрібно, адже людей треба підтримувати, підтримувати морально, підтримувати дух людей, збирати, згуртовувати, адже зараз ми вже рік живемо в дуже складній ситуації і просто на моральному рівні всім досить складно. Тому сьогодні наша місія, в першу чергу, це, звичайно, збір коштів, але ми хочемо також трішки людям принести радість нашими виступами, виступами артистів Степненського будинку культури. Також організували благодійний ярмарок на різноманітний смак. Тут у нас смаколиків просто безліч. Це і вареники з різними начинками, млинці різноманітні, пиріжки запашні, шашлички, цукерки ручної роботи, мило, прикраси хендмейд, піца на дровах ароматна. І ми впевнені, що людям сподобається наш захід, і незабаром ми організуємо ще кращий, ще масштабніший захід, який присвятимо нашій перемозі.
Який в даний час боронить нашу Україну на сході нашої держави, це Бахмут. Він є командиром е, мінометного розрахунку. Е, Стоять вони на нулі. Е, Вночі е, вони займаються тим, що підвозять боєприпаси на свої позиції. Е, Їздять хлопці вночі без е, світла, самі розумієте це. І для цього їм потрібний такий прибор ночного бачення. Е, Мій племінник, е, тільки розпочалася війна, е, м, був на заробітках за кордоном. двадцять п'ятого числа він повертається із своєю дружиною, повертається в Україну, і вже двадцять п'ятого числа він записується добровольцем. З того часу вже він воював на різних напрямках. Зараз освоїв ще одну спеціальність – оператор дрона. Е, З ним також служить і його дружина Уля Матвієнко. Мабуть, багато хто знає з полтавчан її. Так що чим можемо, тим і допомагаємо. Разом ми сила.
Красиво, все у нас красиво, подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата і парубки хоробрі, все буде добре, все у нас буде добре. І красиво, все у нас красиво, подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата і парубки хоробрі, все буде добре, все у нас буде добре.
Всі ми прагнемо перемоги.